Всім привіт та доброго здоров'я! На моєму каналі вже є один рецепт молочних батонів. Сьогодні пропоную вашій увазі ще один. Батони виходять ніжні, пухкі та дуже смачні. До миски вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, сіль, яйце, але жовток забираємо для змазки, дріжджі, половину норми олії та гарненько перемішуємо. Тепер вводимо просіяне борошно, обов'язково частинами. До борошна завжди додаю розпушувач, щоб не було запаху та присмаку дріжджів. Починаємо замішувати тісто. В кінці додаємо олію, яку залишили. Вимішуємо трохи ложкою, а потім на робочій поверхні не менше 7 хвилин до м'якості однорідності. Борошном не забиваємо, краще змастити руки олією. Ось таке м'яке та еластичне тісто повинно вийти. Перекладаємо в посуд, змащений олією. Зверху також змащуємо, залишаємо на годину. Робочу поверхню трохи змащуємо олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут, який ділимо на дві рівні частини. Кожну частинку округляємо, накриваємо, залишаємо на 10-15 хвилин. Тепер розкачуємо прямокутний пласт. Скручуємо, защіпуючи кожен оберт. Краї також защіпуємо. Заготовки перекладаємо на деко, застелене пергаментом, накриваємо, залишаємо на півгодини. Робимо ось такі надрізи. Змащуємо жовтком, до якого додали 2 чайні ложки молока. За бажанням притрушуємо кунжутом. Я притрусила нерозрізані частинки. Обов'язково даємо підсохнути 5-7 хвилин для золотавої блискучої скоринки. Духовка розігрівається до 190 градусів, випікаємо близько 20 хвилин. Накриваємо рушничком на 10-15 хвилин, хай батони оговтаються від духовки. Даємо батонам повністю охолонути, лише потім нарізаємо, тому що вони дуже м'якенькі, ніжні та пухкі. Обов'язково спробуйте такий рецепт, маю надію, що він вам дуже сподобається. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості, мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок.
Залишайте коментарі та свої улюблені рецепти. Я буду рада відтворити їх у своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!